Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцяте травня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, львівський авторинок вже другу чи третю суботу десь підряд такий досить-досить повний. Дуже великий авторинок, як, ну, в порівнянні з тим, що було раніше. Дуже багато тепер автомобілів виїжджає, покупців побільшало. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Октавія А п'ять десятого року, сім двісті п'ятдесят ціна, один і чотири бензиновий двигун, сто двадцять дві кінські сили, механічна коробка передач, двісті тридцять три тисячі пробіг. Передні електросклопідйомники, кондиціонер. Так, авто в кузові ліфтбек. Є парктроніки. Toyota Camry офіційна, куплена в Україні. Дев'ятий рік, вісім п'ятсот ціна, два і чотири бензин, механічна коробка передач, авто обслужене, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг. Номер є. Клімат-контроль. Парктроніки, фаркоп. Октавія А сім сімнадцятого року, сімнадцять двісті ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто вісімдесят шість пробіг. Салон комбінований, шкіра Алькантара, панорамний дах. Рідко трапляється, до речі, на шкодах. Під, е, підігріви сидінь, клімат-контроль, лед дисплей.
Парктроніки, звичайно.
Сама паркується.
А, функція автопаркування є. Opel Meriva п'ятнадцятого року, сім тисяч сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Хтось з підписників, пам'ятаю, просив знайти такі автомобілі, їх на ринках дуже мало, практично одиниці. Так, кондиціонер. Меган тринадцятого року, вісім сто ціна, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка передач, два ключі, офіційний автомобіль, двісті сорок пробіг. Клімат-контроль є. Volkswagen Jetta. Рідко їх зустрічаємо на ринках. Десятий рік, вісім двісті ціна, один і дев'ять дизель. Автоматична коробка передач. Пробіг сто вісімдесят шість. Підігріви сидінь є, клімат-контроль. Так, авто в седані. Шкода Суперб, офіційна, куплена в автосалоні в Україні чотирнадцятого року. одинадцять чотириста ціна, один і вісім бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Автомобіль обслужений, двісті дев'ять пробіг. В седані автомобіль. Просите, але їх на ринках маловато. Ну, от знаходимо, показуємо. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Мазда третя, шостого року, чотири триста ціна. Двохлітровий бензиновий двигун, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач. Є клімат-контроль, двісті тридцять один, одна тисяча пробігу. Таке пошкодження на кермі, бачите. Клімат-контроль, бачите. Так, підігріви сидінь ще є.
Passat бе вісім шістнадцятого року, вісімнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Так, один власник автомобіля був, можливо, ще торг, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Комбінований салон шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь, масаж сидінь, якщо не помиляюсь. Хороша комплектація. Досить доглянуте авто. Мультикермо. Звичайно, тут вже і підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Opel Meriva, восьмий рік, п'ять вісімсот ціна, один і шість бензиновий двигун, сто тридцять кінських сил, автоматична коробка передач, двісті сім пробіг. Так, електросклопідйомники є, кондиціонер також є. Мерседес Б-клас одинадцятого року, десять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті шістнадцять пробіг, номер телефону є, свіжопригнана з Швеції. Так, друзі, по низу не ржаво. Це важливо, бо в Швеції можуть бути нюанси. Показую, як виглядає. Так, хвилинку. Підігріви сидінь є. Так воно виглядає. Кондиціонер. Так, є парктроніки. Меган третій. тринадцятий рік. Чекайте, бо відблискує, мені нічого не бачу. Так, дев'ять триста ціна, один і шість дизель, сто тридцять потужність, механічна коробка, двісті. Вказує власник, що це оригінальний пробіг автомобіля. Безключовий доступ, шкіряний салон, підігріви сидінь. Е, перепрошую, комбінований салон. Сонечко засвітлює, не роздивилась. Клімат-контроль.
Парктроніки. Б сім Passat в коричневому кольорі, металік. дванадцятий рік, десять чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті сорок сім пробіг. Так, так виглядає в салоні. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Є Bluetooth до телефону. Фаркоп, парктроніки. Четвертий гольф, другий рік, чотири вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат, механічна коробка передач шестиступенева, триста п'ятдесят тисяч рідного пробігу. Вказує власник, авто в рідній фарбі, номер телефону є. Так, максимально спробую показати стан. Так, клімат-контроль. Passat бе шість, восьмого року, вісім триста ціна. Двохлітровий дизельний двигун сто сорок кінських сил, механічна коробка передач. Буде ще торг, двісті п'ятнадцять пробіг. Так, салон бежевий, комбінований, шкіра алькантара. Так, ну не знаю, чи буде вам видно. Авто затоноване, ще сонечко засвітлює. Клімат-контроль є. Тут точно бачу. Авто в седані. Hyundai ай десять. Восьмий рік, шість п'ятсот ціна, один і один бензин, автоматична коробка передач, шістдесят вісім пробіг. Це у нас офіційний автомобіль. Так, зараз покажу з другого боку. Є кондиціонер. Видно, як виглядає. І підігріви сидінь є. Opel Astra K або K, хто як каже. шістнадцятий рік, одинадцять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель. Механічна коробка передач, двісті тисяч пробіг. Безключовий доступ. Так, салон у нас тут так темно-коричнево, здається, карта дверей. Тут комбінований. Має бути вам видно добре. Клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки.
Volkswagen Passat дванадцятого року, одинадцять тисяч ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка передач, сто сорок пробіг, номер є. В седані автомобіль, клімат-контроль.